Дивіться, яка монетка гарненька. Ще одна.
Да!
Вогонь, ти що, Коля, класно. Трошечки заглибились. Зараз подивимося. Одна, дві. Всім вітання.
Рубрика підставних находок.
Да, виїхали на пошуки, і Коля спіймав сигнальчик, каже, в мене срібло. Реально срібло, тоненьке. Зараз буде мити і показувати, що ми знайшли. Дивіться, яка монетка гарненька. Трошки зализана, але я думаю, що ми зрозуміємо, що воно має бути, да?
Да. А ну на камеру може даже лучше буде видно, чим.
Дивіться. Що воно таке? Слухай, це класна монета. Я, звісно, в поляках не розуміюсь, але ми на правильному місці, це точно. Дивіться, яка крутезна.
А я ще й поприкалуватися хотів, кажу, у мене монета, думаю, якась просто кусок жестянки цієї.
Угу.
Кришки.
А це середньовіччя, уявляєте? Оце вогонь.
Ти ямку покажи.
Ямка ось, бачите? Вітаю. Ти сьогодні на коні, друже.
Все, да, я вже можу збиратися, їхати додому.
Лайкосик. <laughs> Погнали. Каже, що є ще.
Так рубрика фальшивих монет підкидається.
<laughs> Дивіться, це.
Кажу, з самого верху. Сигнал, кажу, плохий, якийсь фальшивий.
Дивіться, це ще одне срібло, уявляєте? Так, дивись.
Тільки там копав, а тут під листвою.
Прям зверху лежало.
З самого верху. І сигнал такий плаваючий, прямо вообще плохий. Кажу, та, наверно, шмурдяк якийсь, геть не копав, ногою просто відкинув.
Але дивись обережно, бо вона така хрупка, тоненька.
Ага.
Ось так ми проводимо свої пошуки. Будуть знахідки, будемо далі показувати. Бо я теж пішов шукати, бо Коля зараз все викопає тут. <laughs> Оператор йде знімати.
Вийшов на це місце, де я підняв щойно цю монету, думаю, перепровірю. Дивлюся, чорний сигнал.
Ага.
Заходжу з другої сторони, вже б'є цвітняком, але так, не уверен, але копнути треба.
Може бути якийсь гаманець, слухай. О, я прям сюди чую.
Ти що, як сигнал?
Прям сюди чую.
Ой-ой-ой, а ну, де той пін?
Та який пін, тут треба руками шукати. Десь. О, диви, ще одна.
Да!
Вогонь, ти що, Коля, класно. Класно, ти що, я дуже радий за тебе. Це прям клас.
Це того стоїло, слухай.
А диви, ця прям товстенька така. Та ми ж тільки приїхали, диви.
Да. О, сохран який.
Да, треба буде просто помити її гарненько. <laughs> Дивіться, нам і в лісі вовків не треба.
<laughs>
Дивіться, яка корона тут.
Це капець.
Це вогонь, це просто бомба. Це вогонь. Давай зашурфимося тут.
Давай.
Оцей п'ятачок шурфанем, штик треба знімати.
Да, давай, без питань, давай.
Їхали, да? <laughs> Дивіться, ще.
Просто бомба.
Бомба.
Да, такий подальше трошки, щоб не задіти.
Емоції вогонь, да? Да. Емоції бомба.
Глибше?
Щас рижак.
Може. Може.
Ну 90 б'є.
Ну все, це те, що треба.
Да, дуже високо б'є, бо оті били 50.
Треба глибше, да? Десь тут же.
З коріння ці. О!
Ще одна, да? Да, ще одна. Диви.
Диви, теж серебро.
Красота!
Та ти що, слухай, <laughs> це капець.
Красота!
Я в таке реально не вірив, знаєте, ну.
Оце справжні емоції, це не підробиш, реально, просто не Ні, давай не будемо терти. Вони класні, просто відмиєш, а потім мені поскидаєш фоточки.
Да. Ой, ти що.
Не три її.
Та не буду, не буду. Серце прямо аж тако.
<laughs>
Слухайте, я от реально не вірив, знаєте. Дивлюся, як Женя копає, думаю, ти він реально свою монету просто возить, а тут бах, на рівному місці, слухай.
Це Коля, просто я вчора сюди приїхав і їх тут закопав.
Я тут з ночовкою.
<laughs> З ночовкою каже.
Да.
Ні, місце класне, тут треба ходити реально. Реально. Шукаємо.
Я вже шур.
Коля робить справу.
А ну.
Є сигнальчик, є.
Точно та дупа.
Ну, та все може бути.
Слухай, ну такі монети, я прям уверений, що має бути рижак.
Треба копати глибше. Він такий, знаєш, ну, може і...
Прям на грані.
А ну давай піном.
Ага, щас я тако звідси ще трошечки.
Да. Я дуже радий, що ти відчуваєш ці емоції, це класно.
А ну. Капець.
Це класно.
А де я той пін-пін? Ага.
Є.
Ні, глибше. Треба.
Тут треба реально штик отак от прям це коло зняти, бо якщо там є мілкіший якийсь номінал, то може просто що не побачити.
Ага. Все горшок, прикинь.
<laughs> Ну, дещо ми покажемо, а дещо не покажемо, це, ну, самі розумієте.
Ого.
А ми тільки приїхали, да?
Це просто?
Тільки в ліс зайшли, реально.
Да. Та скільки минут 10 ми буквально ось його пройшли.
Да.
Якщо тих 10 минут ще є.
Ой, друже, да, це класно. Я теж відчуваю те, що відчуваєш ти. Задоволення. О, шикарне.
А я дивлюся його відео, а він там такий: да, да, думаю, да, конечно, підкинув.
А ну.
А ну того піна прибери, може там десь.
Ага.
А, ні.
Ох, як лупить.
Давай вже цим піном, може.
Ні, ще.
Так, глибоченько, в принципі, лежить прям.
Ось ого.
Да, клас, диви.
Це капець.
<laughs> Супер. Сильно, я не буду терти.
А глибина просто, ну глибина.
Да. Трошечки заглибились.
Глибоко, ні.
Ні, такі 57. Здається, що ні.
Зараз трошки копнути.
А може і глибше. А ну тут.
Ні, це не кераміка. Ну першого тут того осього.
Да.
Почекай, що це?
Може в тебе в ботинках щось металеве, ні?
О, це до карману.
То давай тут.
Ага. А ну таку тобі ще раз собі так.
Ага. Друже, мені не повірять.
Та я сам собі не вірю.
<laughs> Да.
<laughs> Що вже?
Треба буде ще штик знімати, може.
Наверно, да. А ну. А ну таку звідси, бо там коріння.
Давай, давай.
Це ж капець.
А ну. А представ, ми водили катушка і він не бачив.
Ну да.
То яка глибина, да? Вони ще на ребрі там можуть.
Ось о.
О, є! Красота!
Це капець.
Я думаю, що це може бути якісь 1500 взагалі, 1600, прям ранні-ранні якісь, знаєш?
Не знаю. Так, треба далі копати.
Да, рельєф прям.
Мені кажеться, тут хата була.
Та по-любому.
Ти подиви вже, глибина, ну сантиметрів, скільки цей пін?
Клас. Друже, я
20, а ми вже на сантиметрів 35 углубились.
за тебе дуже, дуже щиро радий, серйозно, це прям вогонь.
Це капець, це коп задався.
Ох. Що? Шурф ми зарили, більше монеток немає. А Коля вже рахує. <laughs> Дивіться, яка краса. Супер, да? 6 штук. Вогонь. То що, Коля, залишаємося, ходимо тут?
Ні, знаєш, поїхали додому.
Вже їдемо додому.
Так, ми поїхали додому.
<laughs> Вже навіть зняв шапку, бо дуже жарко. Дуже жарко. То зараз трошки походимо, можливо, ще якісь будуть тут знахідки, не знаю. А ні, то підемо трошки вглиб, подивимось. Що ж, не перемикаємо, щоб не пропустити ще щось цікавеньке. Коля зве і каже, що золото знайшов.
Да, хороший сигнал.
<laughs> Так, де там?
О,
Що це? Динарик? А, ні, радянщина.
советик. 10 копійок.
Рамочник, ага.
Ага.
40 якийсь рік, напевно. Ну, це не важливо. Отак. Кричить на весь ліс, знімаю, щоб він не кричав.
Ти просто не Дай, я розкажу. Кажу, в мене похожий сигнал до тих, кажу, б'є 55-63. Женя каже, водочна пробка.
<laughs> Водочна пробка.
Кажу, да.
А я кажу, золота.
Водочна пробка.
О-ху-ху-ху, друже, ще одна, ще одна.
О!
Ой, як він радіє, слухайте.
Та це капець, мене сьогодні просто при находки, слухай.
Класно, класно. Дивіться. Їх треба мити, не буду терти, друже.
Це все.
Помиєш, це вже сьома.
Друзі, ви просто не повірите. <laughs> Це просто такі емоції.
Дивіться, який щасливий. <laughs> Він сьогодні на коні, на коні.
Я легенько підкопую, да, і сигнал, вона верхова, ну сигнал просто плохий, 50, 60, але б'є отаке з переливом в чорне. Женя каже, водочна пробка, водочна пробка. Легенько підковернув, дивлюся, немає. Думаю, ага, піном пробиваю, давай рукою розкапувати, щоб просто не задіти. І що знов крутиться.
<laughs> А тут просто чеська водочна пробка, тут дорога йде, якби. Та й думаю, може, водочна дійсно.
А ось його метр відси оця совєтська монета.
Да. Як я закричав тільки що. Я як побачив, дивіться, що це таке? Що це таке? Це козаччина чи ні? З вушком, слухай. Я не знаю, навряд чи він срібний, але великий і цілий.
Ого. А ну.
Прикольно.
Да, хрестяра.
<laughs>
<laughs> Тут треба крутитися. Тут треба крутитися.
Да. І так прям, ну, не глибоко, ось буквально, що там я підкопався вообще.
Ага.
І великий. Мідний, я думаю, да? Навряд чи срібний.
Ну я його не тру так легенько. Да, розп'яття немає, значить точно старий.
Да. Так що такі знахідки на такій локації. Колі, тільки що вирішили вихажувати цю місцину. І я там залишив рюкзак, і Коля, такі, щоб границі собі виділити. Тільки почали рух, <laughs> і що у Колі?
Глибокий сигнал був. І в нас тут
Деньга, напевно, я щось так думаю. Або полушка.
може бути.
Мені кажеться, деньга більше похоже.
Ну да, це, бачите, все тогочасне. 1730 якийсь рік. Та ти що, клас.
У мене сьогодні просто <laughs>
Да, ти молодець сьогодні, я тобі кажу, вітаю. А ну пробуй ще.
Ага.
А ну, я не відключаюсь.
Угу.
Ну я в нього спитав, він сьогодні зранку сало їв і з двох ніг встав. <laughs> Та наступний раз буду пробувати.
Ні, все.
Я жартую. Клас. Маю ще одну цікаву знахідку, дивіться. Це ось такий розкладний ножичок у нас є. Лезо вже відгнило. От. Але така мідна накладочка збереглася, бачите? Так що такі справи. Ходимо трошки з Колею, ходимо в цих місцях. Дуже цікаві. Може ще щось попадеться. Коля каже, іди, іди, каже.
Находки продовжаються.
Ох, це може, та ти що, це якась накладочка.
Ні. Серебрушка, наверно, ще.
Прикольно, це щось може така важкенька.
Жені кажу, наверно, серебро. Сигнал 72-74.
Дивіться. Я щось думаю, що це може бути серебро. Воно навіть було в позолоті. І я думаю, що це щось стареньке, це не царизм, це точно. Бачиш, яка форма?
От сьогодні день дав.
Ну, немає симетрії.
Угу.
Клас. Це вогонь. <laughs> Каже, не знімай. Ну, прикольно.
Женя говорить, каже, якщо і серебро, я вже не здивуюсь.
Да. Сьогодні Коля вообще чемпіон. А ну, підказуйте, що це може бути. Клас. Такі збіглися. Коля сьогодні робить коп, реально, контент.
Так кричу, Женя каже до мене, ти чого кричиш? Що це в нас? Ніколай?
Та Горі, ти на срібну монету не так кричав.
Слухай, іде, іде, сьогодні просто день копу.
3 копійки. Да, 1900 якийсь там рік. 3 копійки. Я думав, ти вже рубля Катькиного цепанув, а це...
Та я теж думав, такий сигнал був.
Ну, Коля дає сьогодні. Коля сьогодні наш чемпіон.
Я вже не знаю, яка це по счету, наверно, монета з 10.
Да, Коля молодець сьогодні.
Да, сьогодні. Deus рулить.
Да.
Перший Deus був, другий це не пройшов.
Перший, другий. Другий сьогодні відпочиває.
Йому плохо сьогодні.
Я навіть не знаю, як таке показувати після ранкових монет, знаєте. Але теж приємно, срібло. Це нарешті вже випало в мене. В мене таке срібло 20 копійок. 1867 рік. В гарному стані, до речі. І можна ще трошечки, можливо, ще будуть якісь.
Покрутитися там.
Ну, тут треба чистити. Але прикольно, прикольно. Так, маю сигнальчик.
97. Можливо, сміття, а можливо і не сміття. Не знаю. Перевіримо. Шайба. І не одна, я думаю.
Пішла розсипушка.
Навірно. Це двушка Олександра. А ну я спробую ще подивитися, ну тримай. Можливо, розсипушка, а можливо ні. А ну. Розсипушка.
Слухай, сьогодні день про. Реально не повірять.
Я в шокі. Я не знаю, це на сьогодні друга. А ну подожди. І ще є. <laughs> Прикинь.
Диви. Подиви, яка шайба.
Це теж двушечка. Все, бачите? І ще є, да?
Да.
Оце я включився. <laughs> Тримай.
<laughs>
Конечно, не срібло, но.
Зараз почекай, ще і срібло може бути.
Копнути трошки. А ну. Немає, там не випало.
Не видно, не видно. О, диви, диви.
Ще одна, да? Диви, що це сьогодні за день, а? Дивіться.
Тримай ці дві.
Тримай. Да. Ще три штучки. Ну, прикольно.
А ну провір, може ще є.
Приємно. Приємно.
А ну це вообще капець.
Сейчас я... <clears throat> Наверно. Десь там, да, ще є.
Угу.
Десь. Можливо, десь в ямці, ні?
Не знаю.
Ой, точніше, можливо, підкопатись треба.
В грудці якісь. А може і підкопатися, да.
А ну.
Таку розгорну. Давай. Наверно, копати.
97. Да.
Угу. Да, копати точно.
Туда десь.
Угу.
Опа. Розсипушечка тоже. Там, да, десь?
Давай, я в перчатках. Ще вкопатись.
Не піде, думаєш?
Не знаю.
Ось.
О, диви. Диви, диви.
Лежить, да?
Да. А ну видно буде, не видно?
Да. Я думаю, що видно. Ще одна, слухай. Прикольно. Це день сьогодні. Капусти. 4 капусти. Ну, зараз ще перевіримо. Опаньки.
<laughs> Це взагалі, давай я буду копати, а ти перевіряй.
Що це таке?
А ну, покажи, де? Ага.
<laughs> Я в шокі. І недалеко звідси.
Ага.
Прям вообще, ну, конечно.
А ну.
Один.
Та це взагалі капець.
Ще два сигнали мінімум є.
А ну так, щоб може викинув які. Ні, цей копати. І цей копати. А ну давай оцей викопаємо спочатку.
Як кажуть, клад сируна. <laughs> Клад сируна. Знаєш, пішов в туалет, присів і загубив.
А ну.
Десь тут, да? Ось ще.
<laughs> Я не знаю. Це капець.
Мідячки.
А ну давай ще.
Ще? Я не знаю. Ну, має бути.
Що, там ще один сигнал був.
Має.
Диви.
Да, у мене, якщо чесно, навіть вже голова розболілася від сьогоднішнього копу.
<laughs> Ну, провіряй. Та це капець якийсь. Це реально щось нереальне.
Десь тут, да, в стіночці.
Угу. Диви. А ну так покажи, щоб було видно.
Ну. Ага. Без срібла, да? Тільки двушечки чисто. Ну, все одно прикольно.
А ну провіряй далі.
Але вони всі в такому хорошому стані, слухай, рельєфні. Надо просто помити їх. <clears throat> Я не знаю. Ой.
Папа.
Це вообще.
Угу.
Місце реально десь тут в грудці, наверное. Тут. Да.
Серебрушка.
Ні, я думаю, що теж двушечка. Да, двушечка. Просто що така форма.
Ну диви, яка форма інтересна, да.
Да. Ні, це на цьому все, напевно. Ну, але загальний план.
Скільки монет?
Не знаю, зараз подивимося. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім капуст.
По 7 монет. У мене 7 серебряних, тут 7 капуст.
Я в шокі. Нормально.